Добрий день, шановні члени журі. Мене звати Демченко Єлизавета, я учениця 11 класу ліцею «Домінанта». Пропоную вашій увазі результати нашої роботи з теми одержання карбонізованих сорбентів із рослинних відходів та дослідження їх властивостей. Сьогодні проблема збудження навколишнього середовища потребує не просто рішення, а замкнених циклів. Наша робота присвячена двом гострим екологічним питанням. Перше – це утилізація відходів, та друге – це очищення стічкових вод від токсичних іонів важких металів. Ми пропонуємо концепцію Waste to Resource – перетворення відходів харчової промисловості на високоефективний продукт – біовугілля, біосорбенти. Основним методом отримання сорбентів ми обрали термічну карбонізацію. Яблучні вичавки ми сушили при температурі від 300 до 60 градусів. Це ми виконували в муфельній печі з обмеженням доступу повітря. Це дозволило нам сформувати розвинену пористу структуру матеріалу. Також на фотографіях ми можемо побачити результат, якого ми досягли. Це все почалося від ось такого яблучка. Для перевірки ефективності отриманих зразків щодо сорбції важких металів ми використовували модельні розчини купруму 2 сульфату. Процес здійснювали в статичному режимі. Кількість вміст іонів купруму 2+ до та після контакту з сорбентом визначили методом титрування трилометрії. Ми використовували стандартний розчин трилону Б у присутності індикатора мурексину, це аміачне середовище. Експериментально було встановлено, що максимальна сорбційна ємкість нашого продукту стала близько 11 мг іонів купруму 2+ на 1 грам сорбенту. Кінетичні дослідження показали, що основна маса забруднювача приблизно до 80%.
Поглинається вже протягом першої години контакту, що є високим показником для бюджетних сорбентів. Ми використали яблуко. Яблучні вичавки, вони, я вважаю, теж є дуже бюджетними, як для нашої країни. Головна перевага нашої розробки – це екологічність на кожному етапі. Ми не просто пропонуємо способи очищення води, ми зменшуємо кількість сміття, яке зазвичай гниє на звалищах, виділяючи метан. А як ми знаємо, метан не дуже корисний для нашого здоров'я та організму. Що робиться з використанням сорбентом, який накопичив метал? Зазвичай це вважається проблемою захоронення, проте ми пропонуємо інший шлях використання відпрацьованих сорбентів як гетерогенних каталізаторів. Сьогодні існують успішно дослідження щодо використання сорбентів, насичених кобальтом та нікелем. У процесах органічного синтезу та розкладу твердих побутових відходів ми впевнені, що купрум, який ми вилучили з води, у структурі нашого вуглецевого матриксу має величезну перспективу як каталізатор у реакціях. Таким чином, наша робота демонструє повний цикл раціонального природокористування. Тобто це відходи, далі сорбент, чиста вода та каталізатор. Це реальний внесок у розвиток зеленої хімії та циркулярної економіки нашої України. Тож, я вам дуже вдячна за увагу. До нових зустріч. До побачення.